Всіх вітаю, мене звати Иван Жаботинский, я приватний виконавець виконавчого округу міста Києва. На цьому каналі я розповідаю про примусове виконання в Україні, а також за її межами. Цим відео я розпочинаю новий напрямок в аналітиці. Я буду розповідати про ринок проблемних активів в Україні. І вашій увазі пропонується аналіз з реалізації нерухомого майна боржників в Києві за 2023 рік. Поїхали! Чому Київ? Тому що ми працюємо в Києві і цей ринок нам добре знайомий. Окрім того, ринок Києва великий і, мабуть, найбільш цікавий з точки зору інвестицій. Нагадую, що вся нерухомість, окрім землі, реалізується на майданчику СЕТАМ. Після виставлення виконавцем лоту торги можуть відбутися, а можуть не відбутися. Якщо торги не відбулися, значить актив або неліквідний, або ціна завищена. Я буду аналізувати тільки ті аукціони, які відбулися. Саме за ними можна зробити висновок про реальний стан ринку проблемних активів Києва. Тож, що продавалося на СЕТАМ в грудні 2023 року? Було реалізовано всього 10 активів, з них 2 – це квартири, а все інше – це гаражі та паркомісця. Давайте подивимось на ці об'єкти. Найдорожчий лот – це трикімнатна квартира загальною площею 93,6 квадратних метрів за адресою по вулиці Туманяна. Даний лот реалізувала колега-приватний виконавець з Києва Віталіна Кисельова, чим ми її і вітаємо. Боротьби за цей лот не було, будинок досить старий. Переможець торгів забрав лот за стартовою ціною, заплативши 2 мільйони 439 тисяч 500 гривень. В розрахунку на 1 квадратний метр це 26 тисяч 640 гривень. На вторинному ринку квартири в цьому районі в середньому продають за 1667 доларів за квадратний метр. На що потрібно звернути увагу в цьому лоті? На обтяження. Їх аж 9. Це досить багато і це знижує привабливість лоту. Особливо складним для зняття є арешт в межах кримінальної справи. Приймаючи участь в торгах, раджу заздалегідь запитати у виконавця, чи зніме він всі арешти. Якщо виконавець не зніме якийсь із арештів, ви, звичайно, зможете зареєструвати за собою право власності. Однак в подальшому ви не зможете відчуджити даний об'єкт, поки не знімете обтяження, яке залишилось. І це буде виключно вашим головним болем. Тому, переглядаючи лот, уважно дивіться вкладку «Інформація про лот» та аналізуйте кожне обтяження.
Переходимо до другої квартири. Однокімнатна квартира площею 36,6 квадратних метрів за адресою вулиця Бориса Гмирі. Її реалізував колега Микола Овчаренко, з цим ми його і вітаємо. Це квартира в новому будинку. За неї велась невелика боротьба. Переможець заплатив 1 мільйон 611 тисяч. В перерахунку на 1 квадратний метр це 44 тисячі 17 гривень. З обтяженнями тут ситуація набагато краща, їх всього три. Однак на одне хочу звернути вашу увагу. Це обтяження за ухвалою суду. Припускаю, що воно за ухвалою про забезпечення позову і на його зняття може піти деякий час. І останній об'єкт для аналізу – гараж площею 21 квадратний метр за адресою місто Київ, вулиця Дружківська. Його реалізував колега Руслан Семенов за ціною 148 тисяч 665 гривень. Вітаємо його! Окрім обтяжень самого Руслана Семенова, інших обтяжень немає, а це означає, що зі зняттям арешту проблем не має бути. Взагалі потрібно відмітити, що всі 5 гаражів, які продались в грудні 2023 року, продались за ціною приблизно 150 тисяч гривень. Відповідно, будемо орієнтуватись на цей показник як середню ціну по ринку. На цьому все, друзі. Дякую всім за увагу. Чекаємо на результати торгів у січні. Бажаю всім перемоги та вдалих інвестицій. Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити аналіз ринку проблемної нерухомості Києва наступного місяця. Побачимось!